Вітаю! 13 липня, центр країни. Саджаємо картоплю після часнику. Грядка 1,60 м на 5 метрів. І я саджаю під звичайну лопату. У мене тут вийде 4 рядки. Третій я зараз досаджую, покажу, як я його саджаю. Що основна задача, яку я поставив перед собою в посадці картоплі влітку? Земля має бути вологою як навесні, і ще від спеки захищати її сіном або травою. Трави у мене не було, тут я використав сіно. Між рядками 50 см. Трава буде, напевно, що її буде не так багато. Будемо якось з нею впоратися. Сам рядок я закривати нічим не буду. Давати картоплі максимально, щоб вона взійшла, а не пробивалася через сіно. Так, технологія посадки. Ось лопата, наступний кущ буде копати. Тут у мене кущ викопаний, сильно глибоко його закопувати не потрібно, тому що вже у картоплі пагони, відповідно, не дуже сильні. Десь 10 см і закопую. Цю картоплю велику я порізав, щоб у мене було по 3-4 бруньки у кущі. Багато їх також закопувати не потрібно. По-перше, якщо вони всі зійдуть, вони будуть заважати одне іншому. Ось так на відстані її і саджаю з кусочків. Кусочки ось так нахиляю, щоб коренева система максимально була у землі на самому ж початку. Подальше, що я буду робити? Я її буду чекати всходів, потім поливати по необхідності. Земля, має бути не дуже суха. В сухій землі картопля влітку рости не буде. Отже, потрібно її проливати, не кожного дня, звичайно, а десь раз на 5 днів на тиждень потрібно її буде поливати. По всходах картопля має взійти десь на 15-й день вся вже. І сорт картоплі використовую свій стандартний. Його визрівання наступає десь на 80-й день. Якщо порахувати, то це 1 жовтня. Ну, якщо паморозків не буде у вересні, то будемо чекати гарний врожай. По підготовці землі до висадки нічого не вскапувалось, нічого не робилося. Ось то як чеснок викопали, така земля тверда і залишилася. Вона від вологи набухне і пом'якшає. Будемо чекати ще, що мікроорганізми допоможуть в її розм'якченні. Дякую за увагу.